Колись у селі Петрушин Чернігівського району проживало понад 1000 людей. Сьогодні з тієї кількості лишилося близько половини.
Нема молодежі, нема роботи людям. Що ж, так усі, <laughs> і всі спилися, да й нікому нічого не потрібно.
Раніше в одному з кращих в області садочків лунав дитячий сміх. Нині будівля закладу своїм виглядом нагадує післявоєнну руїну.
Так він уже проданий. Проданий комусь, і там взагалі страшилище.
14 років чекає на завершення будівництва місцевий будинок культури, занепад соціальної інфраструктури, безробіття. Наразі це загальні проблеми українського села. Втім, життя продовжується завдяки ентузіазму місцевих жителів, золотим рукам невеликої кількості професіоналів, які, незважаючи на труднощі, залишилися тут працювати. Саме в цьому переконався депутат обласної ради Владислав Атрошенко. Під час свого візиту до Петрушина меценат відвідав місцеву школу, фельдшерський пункт, зустрівся з жителями. Нині у Петрушинській школі 27 дітей. Заклад готується до початку нового навчального року. У класах розпочато ремонт. Депутат готовий допомогти, аби всі роботи завершити вчасно. Позитивне враження на Владислава Атрошенка справив місцевий фельдшерський пункт. Чистота, гарні умови, професійна організація з надання першої медичної допомоги. У пункті працює гінекологічний кабінет. Ніна Пархоменко розповідає, у селі живе 306 жінок. І хоча на сьогодні у Петрушині зовсім немає вагітних та малюків до першого року життя, всі жінки мають бути вчасно обстежені.
Отож лампа у нас солюкс, кварц є, ми можемо тут прокварцувати, якщо хтось був. Холодильник,
Михайло Миколаївич, ну так от я при вас от жму руку.
Завідуюча попросила мецената покращити роботу фельдшерського пункту. Негайного ремонту потребує будівля, необхідні шприци, ліки, обладнання. На зустрічі, яка відбулася у місцевому будинку культури, також йшлося про наболіле. У селі не вирішені проблеми з газопостачанням, бюджетний кодекс не дозволяє з рахунку сільської ради оплатити роботи з підключенням мережі. У результаті нестерпний холод у будинках. Жителі передали Владиславу Атрошенку звернення і просили допомогти у вирішенні цієї важливої для існування села проблеми.
Я забираю ці звернення.
Потому что тут люди подписались.
Потерпають місцеві жителі і від бюрократичної машини при вирішенні земельних та спадкових питань. До депутата вони звернулися з проханням навести лад в організації роботи відділу землеустрою Чернігівської районної державної адміністрації.
Це по всіх населених пунктах скарги постійні, дуже багато людей скаржаться, що кожного дня збираються величезні черги. Це питання не впорядковано. І впорядкування вирішення питання, на мій погляд і на мій досвід, воно не потребує копійки державних коштів. Це треба просто елементарно організаційний виключно ресурс і не більше того.
Наболілим для мешканців сільської місцевості є питання транспортного сполучення. Люди скаржаться на скорочення кількості рейсів і непомірно високу для них ціну на проїзд.
Я зроблю запит, і крім того, до запита я ще поспілкуюся і в усному режимі з профільним заступником обласної державної адміністрації.
По можливості, якщо є замовник, ну, найголовніше для мене в цьому питанні, щоб був замовник, щоб взагалі це було комерційно вигідно перевізнику. Якщо це є, тоді ми це налагодимо швидко.
Немає проблем неважливих, каже Владислав Атрошенко. Необхідно докладати всіх зусиль у вирішенні питань, адже мова сьогодні йде про саме життя, про існування, про подальшу долю українського села.